Ця війна, вона ж не тому, що ми корумповані, бо ми ж стали об'єктивно важливим безпековим фактором в Європі.
Україні нададуть міст до НАТО.
Ми можемо бути членом НАТО. Ніхто не може нам заборонити це робити.
Знаємо усі, що у Вашингтоні стартує сьогодні, ну, по вашингтонському часу, зрозуміло, 9 липня стартує ювілейний 75-й саміт НАТО, і очікувань від нього дуже багато. Заяв пролунало також дуже багато. І от такі собі вижимки. Чого ж чекати, от перш ніж з'являться у публічному полі вже дійсно новини звідти, як нам підготуватися до їх сприйняття, зараз про це і будемо говорити. І розпитувати про це ми будемо експерта Центру оборонних стратегій Олександра Хару. Колеги підказують, він з нами вже на зв'язку. Пане Олександре, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Доброго дня, радий бути в вашому ефірі.
А от з того, що ну, з останніх заяв офіційних української влади, Руслан Стефанчук: від саміту ми чекаємо рішень, які наблизять Україну до НАТО, більше безпекових гарантій, збільшення обороноздатності для протистояння російської агресії. Ще згадується посилення санкцій, окремо посилення систем протиповітряної оборони. І от як Денис Шмигаль висловився, очікуємо, що на саміті НАТО партнери ухвалять сміливі і правильні рішення. А от про ці сміливі і правильні рішення давайте згадаємо <laughs> в першу чергу Вільнюський саміт. Місяцями, я не скажу тижнями, місяцями до нього ми минулоріч говорили в ефірі про те, що от-от-от-от нас запросять. Чи от такий післясмак, на вашу думку, варто чекати? Ну, а завершилося все ж, як ми пам'ятаємо, формулюванням майбутнє України в НАТО. Все, крапка. Ну, <laughs> де-факто так. Від Вашингтонського саміту очікування в нас мають бути більшими? Чи ми маємо бути навіть не песимістами, а просто реалістами? І це буде просто, ну, теж таке формулювання про те, що, ну, двері відкриті, майбутнє в НАТО, одного дня, коли будуть умови.
Ну, якщо дозволите, ви сказали, точніше, фактично процитували наших офіційних чинників про те, що будуть посилені безпекові гарантії. Насправді цього не було і немає, і не буде, допоки ми не станемо членами НАТО.
Безпекові угоди, які ми підписуємо з нашими партнерами, і там вже їх 15, може трохи більше, і от вчора була підписана з Польщею. Це дуже гарний інструмент, але він не є гарантією безпеки. Єдиною гарантією безпеки, яку ми можемо отримати, це, власне, членство в НАТО. Тоді над нами буде американська і британська ядерні парасольки, тобто стримування Російської Федерації. Тоді нам на допомогу прийдуть, якщо буде напад в майбутньому після цієї війни на Україну. Поки що у нас цього немає. У нас є підтримка, і ми вдячні нашим партнерам, підтримка озброєнням, боєприпасами, технікою, економічна, гуманітарна, дипломатична, накладення санкцій на Російську Федерацію, ізоляція Російської Федерації. Тобто все це дуже добрі речі, і угоди насправді є надзвичайно позитивними. Я б сказав би, що найкраще з Британією, на другому місці я поставив би польську, а потім, напевно, вже американську. Але це точно не є гарантіями безпеки, і ніхто нам гарантії не даси, інакше чому б нас тоді не прийняли в НАТО? Якщо б у нас було щось подібне до 5 статті Вашингтонського договору, яка каже, напад на одну країну запускає процес колективної відповіді на такий напад. То якщо б це, ну, скажімо так, було реально доступно нам, не будучи членом НАТО, то навіщо нам взагалі тоді в НАТО? Ось, але абсолютно з вами погоджуюся, що післясмак, напевно, буде дещо неприємний для українців. Українська влада, українська експертна спільнота, громадянські активісти намагалися перед день саміту тиснути на наших партнерів, щоб вони змінили свою думку і щоб вони не повторили помилки 2008 року, коли на Бухарестському саміті нам не дали, нам і грузинам не дали план дій щодо членства в НАТО. Тобто, фактично, на той момент це такий запуск процесу вступу в цю організацію. І ви чудово пам'ятаєте, що буквально 4,5 місяці після цього саміту Росія напала на Грузію вдруге. І, звичайно, що вже в 2014 році був напад на Україну, незаконна анексія Криму і проксі-війна Росії на Донбасі. І, звичайно, що якщо не буде, скажімо так, зроблено політичного кроку назустріч Україні, то тоді в Кремлі будуть розглядати ці всі заяви як балачки, як те, що у Росії є право вето на розширення НАТО, якщо в Росії є право вето на суверенні рішення українського народу і влади, яку ми обрали. І, звичайно, що це точно не приблизить нас до завершення цієї війни. Але якщо дивитися реалістично, то ми побачимо єдність наших партнерів в тому, що вони підтримують нас в цій війні і в майбутньому, і, власне, ці безпекові угоди, вони розраховані на 10 років, а британська і колишній прем'єр-міністр Ріші Сунак казав, взагалі це партнерство на століття.
Вони, звичайно, є важливими для того, щоб ми посилювали свою оборонну спроможність зараз і в майбутньому. Ну і також дуже важливо те, що в Україні не розглядають ці угоди як замісник НАТО. І, до речі, в польській угоді, українсько-польській угоді, там так і написано, що це інструмент фактично підготовки України до НАТО. А коли ми станемо членами, має скластися такі зірки. Перше – це готовність України, і друге – політична воля наших партнерів. Нещодавно в інформаційний простір вкинули таку тезу, що буцімто країни-члени НАТО не хочуть бачити поки що Україну в НАТО, оскільки вона корумпована країна. Ну, подивимося, чи буде це в документах, які будуть оприлюднені. Я думаю, що це, скоріше за все, інформаційна психологічна операція наших ворогів і тих недрузів, які є власне в європейських країнах там, чи Сполучених Штатах. Оскільки питання, ми погоджуємося, так, у нас є проблеми з корупцією, ми боремося з цією корупцією, створюємо інститути, ми далекі до досконалості. Ось, але перший момент, що ця війна, вона ж не тому, що ми корумповані, а тому, що є агресивні наміри Російської Федерації проти нас, проти інших сусідів, які не мали щастя стати членами ЄС і НАТО, ну, а також в майбутньому, можливо, навіть і проти країни-члена НАТО. І другий теж важливий момент щодо корупції. Як назвати політику Ангели Меркель, коли вона втягувала Російську Федерацію через рік після широкомасштабного вторгнення в Грузію, посилювала залежність Німеччини від російських енергоносіїв, вітали російські гроші в Німеччині, Deutsche Bank фактично надавав можливість російській економіці розвиватися, і дуже часто друзям Путіна надавали кредити і страхували їх, і таке інше. Я вже не кажу про фактор Шрьодера, людину, яка досі отримує гроші з російських нафтодоларів. Я вже не кажу про інші менш крикливі випадки такої корупції. Ну і таке інше. Тобто, коли нас звинувачують в корупції і кажуть, що це головна причина, ну, мені здається, це просто вони намагаються знайти якийсь предлог для того, щоб не робити об'єктивних речей, які в інтересах, звичайно, України, але також і наших партнерів. Бо ми ж стали об'єктивно важливим безпековим фактором в Європі. Ми зараз знищуємо агресивний потенціал Російської Федерації, не даємо їй оговтатися в цій війні проти нас, а також бути готовою до війни проти якогось члена НАТО. Ось тому, скоріше за все, буде позитивна риторика, будуть нові оголошення про допомогу, і включаючи ППО і ПРО, особливо Враховуючи вчорашній військовий злочин Російської Федерації, удари не лише по Охматдиту. Вчора було нанесено удар по трьом клінікам в Україні, і це абсолютно звичайна практика для росіян. Я, до речі, подивився статистику незалежних експертів. Вони порахували, що з лютого 22 по квітень 24 року Росія здійснила 1442 атаки на значить, заклади охорони здоров'я. При цьому постраждали або були знищені 742 госпіталя чи клініки. Я вже не кажу про те, що кацапи вбили 580 дітей. Це дані на січень 31 року. На жаль, я не маю більш нових, і я спираюся не на українські дані, а на дані Верховного комісара з прав людини ООН. Тому, за великим рахунком, допомога ППО – це дуже добре, це дуже добре. Інші спроможності обороні, які нам будуть надаватися, це дуже добре. Буде однозначно формалізовано перехід рамштайнського формату під парасольку НАТО. З самого початку американці проявили лідерство як найбільша воєнна машина, як країна з найбільшим економічним і індустріальним потенціалом. І лідерство Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, було ключовим в тому, щоб нам надавали те, що нам надавали. Він був мотором, який тиснув на союзників по НАТО, щоб вони надавали нам озброєння, техніку, боєприпаси швидше і в більших обсягах. Але, враховуючи можливість приходу Трампа, американці вирішили застрахувати підтримку України, і таким чином вони передають це лідерство в рамки НАТО. І це дуже важливо з іншої точки зору, оскільки широкомасштабного вторгнення в Україну позиція Сполучених Штатів була така, що це є агресією, що Україна має право на самозахист згідно з 51 статтею Статуту ООН. Сполучені Штати і їх союзники по НАТО допомагають Україні, але вони не є стороною конфлікту. Ні Сполучені Штати, ані НАТО не шукає конфлікту з Російською Федерацією. І от, власне, рішення передати координування допомоги Україні під парасольку НАТО – це доволі такий важливий крок. Звичайно, що будуть і багато інших речей, пов'язаних з підтримкою України, і найголовніше, звичайно, НАТО буде і члени НАТО будуть дбати про власну безпеку, про посилення спроможності стримувати Російську Федерацію, щоб, не дай Боже, вони не побачили НАТО слабкими і не почали війну, яка може призвести до глобального ядерного конфлікту. Ну і, звичайно, на випадок, якщо Путін припуститься помилки, такої, як він зробив з Україною, і все ж таки щось викине, таку якусь дурню по відношенню до країни-члена НАТО, щоб вони були здатні, ну, фактично виграти цю війну. Так що будемо реалістами, не будемо сподіватися на Коротку зміну в позиції і в стратегії Сполучених Штатів, які, в принципі, от, власне, і не хочуть робити півкроку Україні вперед, хоча б могли би це зробити. Про що йдеться? Нам скасували виконання плану дій щодо членства в НАТО. До того, як це зробили, всі країни проходили цей процес для набуття членства в НАТО. Нам сказали: добре, давайте не будемо цього робити, у вас є адаптована річна національна програма, будемо йти по неї. То чому б не зробити наступний крок і не розпочати перемовини технічні про вступ України в НАТО з відкритою датою? Бо зараз нам в НАТО кажуть, що сам початок таких перемовин це буде означати, що Україна вже майже член НАТО. Ну, можна було б зробити новацію і сказати, допоки не всі країни не ратифікують відповідні документи, Україна не буде рахуватися членом НАТО, і почекаємо більш сприятливих умов, чи то перемоги України, чи то якихось інших рішень, які можуть призвести до того, що НАТО буде готово нас взяти до своїх лав. Але, на жаль, цього не сталося.
Я нагадую, друзі, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, от якщо повернутися до таких далеких, ймовірно, планів, прогнозів стосовно саме євроатлантичної інтеграції України. Еммануель Макрон, свіжа його заява про те, що фактично він сказав, що Штати і Німеччина є головними противниками вступу, навіть тут якихось конкретних формулювань про вступ України до НАТО. Чому саме ці дві держави? Ну, чому Німеччина? І чи можна з цього робити висновок, що Франція в набагато меншій опозиції до такої ідеї?
Так, абсолютно. Еммануель Макрон намагається знайти нову роль для Франції в Європі, де зменшується роль Сполучених Штатів, а може взагалі зійти на нівець, якщо прийде Трамп і вирішить зменшити зобов'язання Сполучених Штатів перед європейцями. Про це свідчать і документи, які готуються кількома аналітичними центрами американськими консервативного спрямування, де вони кажуть, що Європа нехай займається своїми справами, а ми зосередимося на індотихоокеанському регіоні і будемо захищати Тайвань, бо це дійсно, ну, глобальна проблема, можливість війни за Тайвань і поглинання Тайваня Китаєм. Це дійсно буде перший крок до того, щоб Китай став глобальним гегемоном. І я думаю, що ніхто в Україні цього точно не хоче, дивлячись на те, що Китай підтримує Російську Федерацію в цій агресії і нічого не зробив для того, щоб зупинити цю війну. Ось, але є і інші, хто радять Трампу, вони кажуть, ну давайте ми НАТО розділимо на дві категорії. Ті, хто сплачують 2% ВВП на власну оборону, будемо їх захищати, і ті, хто не сплачують, ну тоді, якщо Росія нападе, то і нехай самі пораються. Це абсолютно хибна думка, бо не можна розділити безпеку. Подібна ситуація була, до речі, коли Німеччина об'єднувалася, і тоді німці були готові піти на поступки Горбачову і не розширювати НАТО, не будувати бази НАТО в східній Німеччині. Але на той час американці відмовилися від цієї ідеї і сказали, що неможливо забезпечити безпеку країни, якщо половина її не буде фактично членом НАТО і там не буде інфраструктури, яка може захистити цю країну. Тому я думаю, що, скажімо так, оці всі балачки про таку розділену безпеку і по відношенню до України слід відкинути, бо були такі ідеї, що давайте ту територію, яку контролює уряд, залишимо, а те, що окуповано Росією, залишимо для подальшого врегулювання дипломатичним шляхом. Так ось, фактор Трампа відіграє важливу роль. Але повертаючись до вашого питання, чому Німеччина займає таку позицію? Вони, сперше, ну і зараз при владі коаліція, але очолює країну соціал-демократ. З 60-х років, з кінця 60-х років вони сповідували східну політику, яка полягала в тому, щоб більш дружньо відноситися до Кремля, не дратувати його, шукати компромісів. Звичайно, що ми вдячні німецьким нашим партнерам і Олафу Шольцу за той розворот на 180 градусів, який він зробив, і почав постачати нам озброєння, але з певним скрипом. Ви пам'ятаєте, як він казав, не можу собі уявити у німецькі танки, які будуть їхати в Росію, да, там, чи на росіян. І є, звичайно, там певна міфологія в головах німців, бо вони відчувають провину по відношенню до росіян, хоча більша частина Другої світової війни і найбільш жахливі злочини нацистів були скоєні на території України і Білорусі, а не Російської Федерації. Ось це залишається. Ну і небажання ескалювати ситуацію. Те саме можна сказати про Вашингтон. Американці не хочуть безпосереднього зіткнення з Російською Федерацією, і за великим рахунком вони не хочуть двох речей. Точніше, так, я сформулюю трохи інакше.
Я називаю це двополярним розладом, який є в головах і пересічних росіян, і російського керівництва, який полягає в тому, що з одного боку вони є надпотугою, в тому числі ядерною, вони є найпотужнішою армією на континенті, а з іншого боку, вони є такими вразливими, що їм потрібні якісь гарантії безпеки від НАТО, їм потрібно, щоб Україна не була в НАТО, бо Україна може напасти і захопити Москву, і не знаю, там, чи Владивосток. І тому оцей от біполярний розлад, він пустив коріння в головах американських стратегій. І вони боялися і бояться розвалу Російської Федерації, і також бояться ескалації, тобто натискання Путіним червоної кнопки, або розширення конфлікту за межі території України на одну з країн-членів НАТО, і, відповідно, 5 стаття Вашингтонського договору має бути задіяна.
Угу.
І от, власне, ці страхи стримують і надання Україні певних видів озброєння, і скасування безглуздого провального підходу по забороні України бити по російській території, по російським воєнним об'єктам західною зброєю. Вони лише трохи послабили це обмеження в окремих випадках біля нашого кордону, ну і здебільшого це на Харківщині. Але ми розуміємо, що це абсолютно неправильно, це є фактично обмеженням нашого права на самозахист. І, звичайно, що Україна має боротися за те, щоб це безглузде обмеження було скасовано. Ну і також надання Україні тих засобів, які б могли би бити вглиб російської території і збивати російські літаки і російські кораблі знищувати, а не ті ракети, які вони запускають, і потім з різною ефективністю збивати їх в повітряному просторі України. І, звичайно, завжди залишатиметься доля вірогідності, що ППО чи ПРО може не спрацювати і можуть бути такі трагедії, які ми бачили вчора.
Ну, я переконана, що будуть розмови на цю тему на полях Вашингтонського саміту, і будемо дуже сподіватися, що щось зміниться. Я нагадую, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, я хотіла б зараз трошечки, ну, знов-таки, євроатлантичним <laughs> буквожерством, може, займатися, тому що тут в ЗМІ є дві заяви. Мусується фраза, про яка увійде у, ну, точніше, словосполучення, скажу так, яка увійде у підсумкове комюніке цього саміту, про те, що там буде написано, що, мовляв, Україні нададуть міст до НАТО. Там вже безліч європейських дипломатів пожартувала, що питання в тому, наскільки він довгий, цей міст. Ну, Євроактив про це писав. З іншого боку, є Стаття CNN. Там три джерела якихось обізнаних з цим документом, який зараз складається, пишуть, що туди увійде слово, ну, знов-таки, формулювання, що шлях України до НАТО, він невідворотній. І от тут взагалі до цього треба, ну, з іншого боку, поки не побачимо комюніке, зрозуміло, треба чіплятися до цього. Важливо, щоб там було невідворотній шлях в цьому документі. Чи, ну, буде, не буде, яка різниця?
Ну, знаєте, я колишній бюрократ, колишній дипломат. Я знаю, що слова важать, це дуже важливо. І не просто слова в повітрі, а вони важать передусім в контексті і попередніх рішень, і НАТО, і наших інших партнерів, і в контексті того, що конкретно потім будуть робити наші партнери. Тому, звичайно, невідворотність членства України в НАТО – це дуже гарне формулювання. Хоча, ви знаєте, от ви сказали про міст, згадали про міст. В Китаї є міст, який йде не через ріку, а вздовж ріки, бо просто китайці подумали, що робити тунель занадто буде дорого, і вони просто побудували паралельний річці міст. То я сподіваюся, що те, що нам будуть пропонувати, буде не паралельним містом, а буде справжнім переходом. І друге, знов-таки, трохи з жартома, ви знаєте, нам постійно кажуть про двері НАТО відчинені для України. І тут постає філософське питання, як з цим стаканом і, значить, скільки там води, чи ці двері наполовину відчинені для нас, чи вони наполовину зачинені для нас. За великим рахунком, НАТО як організація не може відмовити Україні в членстві в НАТО. Оскільки, якщо ми дивимося на статут цієї організації, ми знаходимося в європейському регіоні, і якщо ми відповідаємо ціннісним, там, іншим критеріям, то ми можемо бути членом НАТО. Ніхто не може нам заборонити це робити, оскільки це буде йти проти засадничого документу. Але я не думаю, що в певних столицях не полишили думку, що членство в НАТО може стати розмінною монетою для припинення війни і якогось компромісу з Російською Федерацією. Бо російська пропаганда, ну і за великим рахунком і Путін також періодично каже, що НАТО є причиною цієї війни, бо буцімто він захищає свої інтереси на нашій території, щоб уникнути війни з НАТО.
Угу.
Це, звичайно, маячня. Я би сказав так, що Путін воює для того, щоб Україна не була в НАТО, не тому, що він боїться НАТО, а тому, що тоді у нього не буде можливості контролювати нашу державу, не буде можливості використовувати наші ресурси, ну і, відповідно, готуватися до подальших розширень або, принаймні, розхитування значить, європейського континенту.
Угу. Угу.
Ну і додатковий аргумент до того, що я кажу, це вступ Фінляндії в НАТО. Фінляндія в НАТО – це не лише більше безпеки і стримування Росії в Балтійському морі. Фінляндія межує з Кольським півостровом, де знаходиться ядерний стратегічний кулак Російської Федерації. І зараз зрозуміло, що в НАТО є більше можливостей на це впливати. По-друге, Фінляндія і Швеція – це фактично можливість контролювати входження в північний морський шлях. Це такий, знаєте, улюблене дитя Путіна, він намагається мавпувати трохи китайців з їх один шлях, один путь.
Так, так. Пане Олександре, дуже дякую, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Думаю, що безліч ще можна буде аналізувати за ці дні саміту подій, які там відбуваються, і публікації. За сьогоднішнє роз'яснення дякую, гарного вам вечора. На жаль, добіг кінця так ефірний час.
Дякую за запрошення.
Експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара зараз був з нами.